А тепер до Китаю. Офіційно він нейтральний, але давайте розберемося, що ховається за цією маскою. Представник Китаю висловив стурбованість втратами цивільних з обох сторін і закликав до діалогу. Звучить як нейтральність, правда? Але є нюанси. По-перше, Китай жодного разу не назвав Росію агресором. Жодного. Натомість він розкритикував Сполучені Штати за їхні звинувачення. Мовляв, припиніть вказувати пальцем і займіться дипломатією. Це не просто слова, це спроба відвернути увагу від самої Росії. Панама, наприклад, яка теж нейтральна, прямо закликала Росію прийняти пропозицію припинення вогню. А Китай мовчить. По-друге, Піднебесна говорить про складність конфлікту. Ніби війна – це якийсь шаховий матч, де обидві сторони однаково винні. Це контрастує з іншими нейтральними країнами, такими як Гаяна чи Сьєрра-Леоне, які хоча б згадали суверенітет України. Китай цього не робить. І найголовніше – геополітика. Китай – стратегічний партнер Росії. Сполучені Штати прямо звинуватили Китай у постачанні товарів подвійного призначення, які допомагають Росії воювати. Китай промовчав, але мовчання в таких випадках говорить голосніше за слова. На відміну від Пакистану чи Алжиру, які просто уникають конфронтацій. Китай активно захищає Росію, критикуючи Захід. Це не нейтральність, це тиха підтримка агресора. І знаєте, коли бачиш, як Китай грає в цю гру, згадується приказка: «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти».